Тридцять робіт приймуть участь цьогоріч у сьомому міжнародному вінниціанському кінофестивалі комедійного та пародійного кіно. Відкриття фестивалю відбулось вчора на площі Театральній. Відкрила його концертна програма від міського палацу мистецтв «Зоря». Також для вінничан провели демонстрацію деяких конкурсних робіт від учасників фестивалю. На відкритті побувала моя колега Ірина Корж. Що там відбувалось? Дивіться далі.
Фестиваль відкрила вінницька джаз-група «Гіпнотюнс». Вони виконували музичні твори з радянських кінофільмів.
В КВН у, на Амике, у Амика были видеоконкурсы, как отдельные конкурсы, трехминутные смешные ролики. И Саша пришел с пе- с предложением: а давайте мы вот кликнем клич, соберем эти ролики, будем показывать по телевидению, потому что, ну, жалко, что вот люди сделали ролик, а они на один раз. Тогда пришла идея вот э, сделать э, отдельный фестиваль э, с церемонией награждения отдельной, где будут показываться лучшие фильмы на большой сцене, где будут выходить, там, доставать конверты, говорить, какие номинации. Вот, то есть пошла пародия на «Оскар».
Це репризне кіно. Е, Реприза сміються, реприза сміються. Зараз ми більше до кіно справжнього підійшли. Тут можуть засміятися тільки в кінці чи, в- чи на початку. Треба ж чекати сюжет і тому подібне. Тому е, кожен буде відноситись по-своєму. Е, Єдине, що, що це люди відповідальні, це люди е, з досвідом і е, своїм баченням е, смішного.
Отдельно будет э, мон- м, э, номинация «Шот кино», то есть э, «Шот побери», э, короткое кино, то есть это может быть кино более трех минут, но до десяти. Э, Будет анимация, естественно. Э, В этом году будет номинация, в прошлом мы ее э, сделали, э, видеоклипы. Э, Вот, у нас достаточно э, коллективов, которые делают смешные видеоклипы.
От создателей «Матрицы». Лучшие спецэффекты. Лучший актер второго плана. Постановщик танцев Дима Коляденко.
In the middle, in the middle, in the middle right now.
В лучших традициях советского кинематографа. Ревность, боль, слезы. Брежнев. Смотрите в кинотеатрах страны. Картину, которая покорит сердца миллионов. Ну, погоди, сага «Новолуние».
У нас суддівство, інтернет-суддівство, у нас судді типу академіків. Вони у нас в різних країнах, різного віку. Тому у нас виходить так, що це не вкусовщина, а якось би таке дійсно зріз такий різних думок з приводу кіно, цього, що ми демонструємо.
Також для вінничан провели вікторину на кращі знання фраз з відомих радянських фільмів.
Москва швей.
Дима, тільки той фільм дивишся.
Кто кричит? Правильно, девушка, только вы ручку поднимайте.
Фото знаменитостей, які відвідували Венеціанський фестиваль в попередні роки, були представлені до уваги вінничан.
На выставке изображены все те, кто приезжали к нам в шесть предыдущих лет, плюс гости, которые приедут в этом году. Вот мы очень рады, что в этом году у нас будет и замечательный сценарист, режиссер, э, драматург, актер Василий Ливанов, и будет со своим бендом Гоша Куценко. Там будет полноценный концерт Гоши Куценко.
Закриття фестивалю відбудеться восьмого вересня. Прийматимуть у ньому участь зіркові гості. Саме тоді з тридцяти учасників оберуть чотири найкращі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.